Оксиди неметалічних елементів, їх фізичні та хімічні властивості. І насамперед давайте з вами пригадаємо, які сполуки ми називаємо оксидами. Оксиди – це бінарні сполуки з оксигеном. Загальну формулу оксидів можна записати ось у такому вигляді RXOY, в яких атоми оксигену будуть проявляти валентність 2. Зверніть, будь ласка, увагу, це досить важливий момент, тому що існують бінарні сполуки з оксигеном, в яких оксиген проявляє валентність 1, і ці сполуки не відносяться до оксидів, вони відносяться до пероксидів, тому це досить важливо. В оксидах оксиген проявляє валентність 2. А тепер давайте пригадаємо, де в періодичній системі розташовані неметалічні елементи. Якщо проведемо діагональ від бору до астату, то неметалічні елементи розташовуються у правому верхньому куті від цієї діагоналі, у головних підгрупах. Наступне. Оксиди бувають вищими оксидами. Які ж оксиди називаються вищими оксидами, як записати їх формулу? Для цього маємо подивитися ось униз періодичної таблиці, в якій є стрічка, яка називається вищі оксиди, в них записані формули, загальні формули вищих оксидів, які утворюють дані елементи. Що значить вищі оксиди? Це такі оксиди, в яких елементи будуть проявляти свою максимальну валентність, тобто ту валентність, яка відповідає номеру групи. Отже, для елементів четвертої групи загальна формула буде РО2, для елементів п'ятої групи R2O5, шостої РО3 і, відповідно, сьомої R2O7. Оксиди неметалічних елементів за звичайних умов можуть перебувати у трьох агрегатних станах – рідкому, твердому та газоподібному, ті стани, які ми вже з вами вивчили у матеріалі 7 класу. Але крім вищих оксидів, неметали можуть утворювати оксиди і з нижчим ступенем окиснення. Давайте ми це розберемо на прикладах оксидів. Так, рідкими оксидами можуть бути вода, СО3, N2O3, хлор 2О7. Приклади твердих оксидів неметалічних елементів та газоподібних елементів. І ось тут, якщо ми подивимося на приклади цих оксидів, ми можемо побачити, що, до прикладу, газоподібні речовини, карбон може утворювати два оксиди – СО і СО2. Нітроген в даному випадку ось тут газоподібних H3, але ще може бути один і в твердому стані, один ще в рідкому стані. Як же ці оксиди відрізнити один від одного? Для того, щоб відрізнити різні оксиди, утворені одним хімічним елементом, існують назви оксидів. Для того, щоб дати назву сполуці, давайте пригадаємо, що потрібно зробити.
На першому місці ми називаємо назву хімічного елементу, далі у дужках додаємо змінну валентність і додаємо ще слово оксид. Отже, якщо атом карбону утворює кілька сполук оксидів, тому і валентність він тут проявляти буде змінно. Тому перше, що ми робимо, визначаємо валентність карбону. Так як валентність оксигену 2, то і валентність карбону також буде дорівнювати 2. Сполука носить назву карбон 2 оксид. У вуглекислому газі, формула якого СО2, карбон буде проявляти валентність 4, тому відповідно назва цієї сполуки буде карбон 4 оксид. Дивимося, СО2 формула сполуки подібна до попередньої, тому сульфур буде проявляти також валентність 4 і називається оксид сульфур 4 оксид. У сполуці СО3 сульфур проявляє валентність 6 і називається ця сполука сульфур 6 оксид. І тут виникає питання, чи відрізняються за своїми властивостями оксиди, утворені одним хімічним елементом. Але насамперед давайте з вами виконаємо завдання. Поставте відео на паузу і дайте назву оксидам нітрогену.